Іноді ігри працюють дуже просто. Вони не намагаються тебе здивувати механіками, не кидаються революційними ідеями і не ламають жанр. Вони просто беруть тебе за руку і ведуть у світ, у якому приємно бути. Ghost of Yotei саме така гра, і, мабуть, саме тому після проходження і закриття платини в мене залишилось дуже тепле і спокійне відчуття, ніби я повернувся з довгої подорожі. Щоб краще зрозуміти Yotei, важливо згадати, з чого все почалося. Ghost of Tsushima, попередня гра Sucker Punch, вийшла у дві тисячі двадцятому році і стала для Sucker Punch справжнім переломним моментом. До нього студію асоціювали з серією Infamous, але саме Tsushima показала, що вони вміють працювати з історичним сеттингом, атмосферою і художнім стилем на дуже високому рівні. Японія в іграх – це не новина, цей сеттинг давно експлуатується, але причина проста. Культура, історія і міфологія цього регіону дійсно заворожують. І Ghost of Yotei йде ще далі, дозволяючи собі більше художнього бачення, роблячи світ трохи менш приземленим і майже фентезійним у відчуттях, звісно, подекуди. Атмосфера тут – це абсолютний фундамент гри, як і в їхній попередній грі. У Yotei неймовірно приємно просто існувати. Ти йдеш вузькою стежкою, вітер колише траву, десь поруч шумить бамбук, а світ навколо ніби дихає разом із гравцем. Вітер, що спрямовує, знову показує шлях, але він не сприймається як маркер чи навігаційний інструмент. Це частина цього світу. Коли ти мчиш на коні через поля квітів, які дають прискорення, або переходиш з одного біому в інший і відчуваєш, як змінюється настрій локації. Гра постійно працює на твоє занурення. У деяких деталях Yotei навіть виглядає більш пропрацьованою, ніж Цушіма, але важливо зрозуміти, що це обережний сиквел. Тут немає радикальних змін чи сміливих експериментів. Якщо ви чекали революції, її тут не буде. Занурення – це основна фішка Ghost of Yotei. І коли я кажу про те, що деякі деталі тут стали кращими, це не тільки стосується того, що тут краща графіка, цікавіші текстури, покращений і більш деталізований геймдизайн, а й це стосується того, що всі біоми, всі локації просто неймовірні, і кожну з цих локацій тобі хочеться роздивлятися, хочеться подорожувати цим світом, і ти не можеш їм, як то кажуть, наїстися. Головна героїня Ацу для мене стала однією з найсильніших сторін гри. Вона не благородний самурай і не символ честі. Вона онрьо, найманка, людина з важким минулим і чіткою метою – помстою. І що найголовніше, у неї віриш. У мене часто буває проблема з головними персонажами, коли мотивація здається штучною або надуманою, але тут усе працює. Ацу холодна, стримана, іноді жорстока і не надто емоційна. Але саме це робить її живою. Сюжет Yotei не намагається бути епічним у класичному сенсі. Він камерний, більш особистий, і за ним цікаво спостерігати саме через характер героїні, а не через масштаб Подій. Головна героїня для мене тут вийшла неймовірною, тому що все, що вона каже, все, що вона переживає, і наскільки це показано цікаво в грі, мене заворожує. Світ гри побудований за знайомою формулою, але з приємними доповненнями. Одне з них – це сямісен, інструмент, на якому грає Ацу. Нові мелодії, які ти знаходиш у світі, не просто існують для атмосфери, вони буквально ведуть тебе до активностей, випробувань чи небезпечних місць. Окремо варто згадати механіку з вовчицею. Коли ти знаходиш зруйновані лігва, з них виходить вовчиця і веде тебе до загарбників. Після розправи над ними відкривається можливість прокачувати взаємодію з нею. І з часом вона починає допомагати у бою. Це не просто красива ідея для трейлерів, для якихось маркетингових інших активностей, а ціла механіка, яка реально додає грі характеру і для мене особисто точно запам'ятовується. За розмірами світ приблизно такий самий, як у Цушіма, і він добре наповнений. Його цікаво досліджувати, тут достатньо квестів, контрактів найманця і побічних історій. Особисто мені, як і в першій частині, дуже зайшли саме контракти, де ти відчуваєш себе не героєм легенди, а людиною, яка просто робить свою роботу за гроші. Єдине, що трохи засмутило, це гора Йотей. На її вершину можна потрапити, але вона не є повноцінною локацією для дослідження. І від цього залишається легке відчуття нереалізованого потенціалу. Загалом, ще дуже класна активність – це оці бої, коли, знаєте, як в вестернах на мечах, де кожен цей бій в унікальній якійсь локації, ви стоїте, у вас там типу двобій, коли ви внизу бачите оцю шкалу життя вашого ворога, це все так само круто оформлено, як і в Цушімі, і кожен такий бій запам'ятовується. Я вже мовчу про те, що хочеться зупиняти гру і робити скріншоти. Геймплейно Ghost of Yotei залишається вірною формулі попередньої гри. Основні місії, сайд-квести, історії персонажів, зачистка застав – усе знайоме. Але бойова система знову дарує дуже сильні відчуття. Вага холодної зброї відчувається надзвичайно добре, катана здається гострою, удари мають інерцію, а нові види зброї, такі як нагіната чи кусарігама, додають різноманіття. Вогнепальна зброя тут є, але вона повільна і радше ситуативна, ніж справді корисна. Стелс, на жаль, виглядає слабко і формально, особливо якщо порівнювати з сучасними іграми того ж жанру, як от, наприклад, Shadows. Зате поєдинки – це чистий стиль, і тут все витримано в найкращих традиціях вже серії Ghost of. Момент, коли ти заряджаєш удар і разом із тобою атакує вовк, виглядає настільки ефектно, що заради цього хочеться частіше йти у відкритий бій. Саунд-дизайн – ще одна сильна сторона гри. Музика тут не просто красива, вона завжди, як на мене, доречна, І дуже точно підкреслює настрій сцени. Але ще більше вражають дрібні звуки: шелест листя, кроки по землі, свист вітру, звук сталі. Усе це працює на занурення і створює відчуття живого світу. Візуально Ghost of Yotei – це чисте задоволення. Художній стиль тут настільки сильний, що я перші годин двадцять майже постійно сидів у фоторежимі, ловлячи світло, ракурси і кольори. Різні біоми допомагають уникнути відчуття одноманітності, і візуал не встигає набриднути навіть ближче до фіналу. Платина закривається дуже легко і природньо, і треба розуміти, що це не занадто велика гра. У неї є чіткий початок і чіткий кінець, і якщо ви думаєте, що як у Shadows вам треба там годин сто для того, щоб закрити всі активності, а то й більше, то такої історії нема. Тут все розподілено дуже-дуже зрозуміло, тобто у вас є певний такий перелік ваших всіх активностей, які ви просто можете всі закрити, і це там буде, ну, годин шістдесят, як на мене, не більше. Більшість трофеїв відкриваються по ходу проходження, особисто у мене, і без особливого грінду, і без дратівливих умов. І це знову ж таки той рідкісний випадок, коли ти отримуєш платину і навіть не помічаєш моменту, коли це зробив. У підсумку Ghost of Yotei – це не гра, яка намагається змінити індустрію. Це обережний, безпечний, але дуже якісний сиквел, яким Sony йде знайомим, протореним шляхом. Чи найкраща це гра студії? Мабуть, ні, але це гра, у якій хочеться бути. Гра, яка дає простір для роздумів, тиші, споглядання і моментів щирого захоплення. І, можливо, саме в цьому і полягає її головна цінність. Ghost of Yotei подарувала мені багато моментів, про які я буду згадувати ще через час, а це вже каже про багато чого, тому що якщо ти пограв, чи навіть не тільки це про ігри стосується, а просто коли ти щось подивився, отримав якусь емоцію, і якщо після цього через певний час ти навіть не можеш згадати, що ти дивився, ну, який ти контент споживав, то це вже багато про що каже, як про контент як такий. Тому Ghost of Yotei – це якраз таки той самий випадок, коли ти дійсно отримуєш задоволення, коли ти віриш в цю історію, а головне, тобі цікаво досліджувати, відкривати щось нове в цій грі і отримувати дійсно класне задоволення. Ви знаєте, що е, дійсно Sony вже там в цьому році випустила дві свої гри, і багато чую цих різних відгуків про те, що ну ніби всі ігри, які зараз випускає Sony, їх ексклюзиви, що вони зроблені ніби по одним лікалам, і що нічого нового для індустрії ці ігри не приносять. І знаєте, я в принципі із цим згоден. Що Death Stranding два, що Ghost of Yotei – це ігри, які точно нічого нового не привносять. Але це все ще якісні, приємні, атмосферні ігри, в які дуже круто грати. І найголовне, це ті ігри, які я можу рекомендувати будь-кому, тому що в кожній з них кожен щось може знайти для себе. І Ghost of – це одна з тих ігор, яка, ну, знову ж таки, для мене, напевно, не гра року, Та, але це точно одна з тих ігор, які я буду згадувати і точно можу рекомендувати. І як завжди, в кінці відео я прошу вас підписатися на цей канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, що ви думаєте про Ghost of Yotei взагалі і про ексклюзиви Sony. Мені буде дуже цікаво це почитати. Всім гарного дня, вечора або ночі і до зустрічі вже зовсім скоро на моєму каналі. Всім па-па!